Всім привіт! Сьогодні будемо готувати запечене м'яско. Тут у мене кілограм двісті грам, така свина вирізка, такий кусочок. З нього можна теж відбивні зробити, але я буду запікати. Треба вирізати все, що вам не подобається, всі ці жилочки негарні, і тоді будемо приступати до мариновки. Ось таке м'яско вийшло. Тепер я роблю в ньому ось такі дірочки по всьому периметру, щоб спеції краще заходили всередину м'яска. Тут теж можна таким от образом. Потім я беру копчену паприку. Дуже люблю. Так от прям втираємо сюди. Зразу з'являється такий запах приятний. Так. Якщо у вас є чесничок, ви можете в ці дірочки також його позапихати, але я рекомендую перед тим, як запихати, ще його розчавити. Бо, як на мене, весь, о, вся прелість, так скажемо, чесника в тому, щоб він давав ось цей свій сік. Потім я беру ось такий чесничок, бо в мене немає звичайного. Тоже так добренько посипаємо. З цього боку теж. Супер. Тепер приправку для м'яса. Тут є вже різні травки, і гірчичка, і селера, і паприка теж є. Паприки багато не буває. Так от посипаємо теж, втираємо його з обох боків. Чудово. Тепер сюди майонез. Я люблю ось цей, вже багато разів казала, що це мій найулюбленіший майонез. Також розтираємо його.
Супер! Дуже гарне м'яско виходить. Воно вже ароматне. Так. І відправляємо його на дві годинки відпочивати в холодильник. Можете накрити плівочкою чи кульочком свою тарілочку. Ось це все, що тут лишилося, теж сюди. І на дві годинки відпочивати в холодильник. Пройшло вже близько двох-трьох годин, десь, думаю, дві з половиною. Ви дістаєте м'яско. Ммм, який смачний аромат. Вкриваєте вашу форму і викладаєте його сюди. І будемо накривати ще одним листочком. Отак от. І відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно десь на хвилин сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Дивимося по готовності і в залежності від вашого кусочка м'яска. За десять хвилин до кінця е, треба буде відкрити духовку і зняти зверху, щоб запеклося. Зверху зняти фольгу, отак. Бомба! Ще хвилин десять буквально і буде готово. Ось буквально тільки що я дістала з духовки, розрізала, хотіла вам показати, як воно виглядає всередині. Воно не є сухе, дуже сочне, таке апетитне, аромат просто вау. Зараз я, напевно, перекладу на тарілочку, щоб вам було краще видно в розрізі. Ось таке чудове м'яско в нас вийшло. Чудового кольору, не пересушене, дуже ароматне. Всім, хто кушає, смачного! Дякую, що переглянули це відео до кінця. Підписуйтеся, будемо готувати разом.